Ребята молодцы, супер. Бомба ракета.
Цього тижня, перебуваючи на Алеї Слави, я там знімав декілька сюжетів, помітив, що центральна алея прибрана, все там гаразд, але якщо відійти декілька кроків у бік, там помітили, що багато сміття розкидано під деревами. Не знаю, чому там не прибирають. Там неподалік були підлітки, які там збиралися. Я до них звернувся, що хто це сміття розкидає. Вони повідомили, що вони це сміття не розкидують, вони не знають. Ну, це таке. В будь-якому випадку я впевнений, що кожен з них знає, хто це робить, але ж не до цього. Я до них звернувся, і декілька з них відгукнулись на моє прохання, і ми прибрали це сміття, і я його вивіз на наше сміттєзвалище. Але хочеться звернутися до всіх і попросити, щоб не розкидувати сміття, де попало. А до селищної ради та нашого комунального підприємства хочеться особливо звернутися з, такою, з таким проханням. Треба, напевно, більше смітників розставити по селищу, а нашим двірникам треба прибирати не тільки на центральній алеї. Вважаю, що ми більш уважно будемо ставитися до проблеми сміття, тому будьте уважні та не розкидуйте сміття, де попало. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Ребята молодцы, супер. Бомба ракета.